Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хочу розібратися з цією луною, яка відбувається по Ієрофанту. Е, Те, що відбувається, да, розібратися, пе- перемкнути, е, как сказать, сознание з одного состояния в інше. І що? Ну, шанси є, да, стабилизировать ваші емоції. Разборки делаем, да? Разбор. Ну, тут сьогодні разбор такий буде не- невеликий, тому що у мене завтра отъезд, їду додому. А потім зустрінемося через пару днів. Сподіваюся, що все буде добре в дорозі. Давайте розберемося, що тут у нас з ударом в ніч на неділю. А, В Севастополі стався такий, м, знаєте як, е, самий більший удар е, в війні за, за, е, с- за ці два роки, за більше, ніж два роки, це самий найбільший удар був З С У м, е, з те саме, по, по кораблям. І великі десантні кораблі потопили, ви ж в курсі, да, навірно? Хто не знає, там Ямал, Азов, це два, і третій був під, е, під таким, під сумнівом І- Іван Хурс. Іван Хурс повреждений, сказали, він стояв в сухому докі і там накренився на ремонті. А, а ну він в докі був? Е, В докі? Угу. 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 Що це за луна? Угу. Що за обнуление? Угу. Ну да, тут пере- перестрілки були. І він м, повреждений. Він не, а, не затонув, а він такий з поврежденням. Кажуть, по палубі прилетіло, п'ятий, правий борт на правий борт накренилося, ну, тобто побитий. І сьогодні е, прийшла інформація, що знищений е, бывший наш е, Константин м, як Ольшанський, е, наше судно десантне. Угу. Воно було великий корабль військовий. Воно було е, наше, а потім в дві тисячі чотирнадцятому, да, по-моєму, їх, його віджали е, кацапи, і е, наші сьогодні їх з- затопили Нептуном. Давайте подивимося.
А давайте подивимося по поводу Івана Хурса. Його восстановлять? Його восстановлять? Угу. Буде тяжело. Ну, намагання будуть важкі. В смысле, що їх обстріляють, да? Ну, розстроєні, да, що сильно, сильне повреждення і не, не получится. Угу. Возможності не буде, силёнок не буде хватати. На це все, все це от, полагодить. Дуже, дуже складно. Так, подивіться, м, тут мене питає Інна Притула. Дякую за вашу працю, що ви. Так, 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 так. Ну, тут по, по Запорожжю хочеться узнати, Запорізький напрямок, що чекати на Запорізькому напрямку і саме Запоріжжя. Давайте подивимося, що чекати вам на Запорізькому напрямку, які події будуть а, в цьому. Це південний вважається напрямок. На Запорізькому напрямку. Що ще? Що таке? Щось перевернулася карта. Угу. Чекати обстрілів, перестрілок на Запорізькому напрямку. Чекати що ще? Угу. Сильної агресії на відстані. Обстрілювати будуть на відстані. Стримувати. Що? А, стримувати будуть тут ту агресію. А ці, ці перестрілки будуть, а е, чекати вам треба, що сильну агресію будуть стримувати. Ну, П П О працює там, мабуть. І хлопці наші. І що ще? Ситуація двояка. З одної сторони тупик, з другої сторони перерва. Що з таким тупиком? Стоять на стражі військові дуже давно. Там відстаюють свої позиції. А з другої сторони буде такий е, пауза в, е, в обстрілах, будуть вибирати, що робити. Вибирати, що робити. Угу. Ну, чекати будуть, коли, угу. Коли буде наказ від начальства а, на обстріли. Тут буде перерва, такий, знаєте, пауза буде. І що це за з літаків обстріли, да?
Ну. Е, Дивіться, т- чекати так, як раніше обстрілювали тут, авіація обстрілювала, то не, не стоїть, так як раніше вони обстрілювали. Е, Зараз е, війна переходить в стан вичікування. В- ем, Такий на вашому, е, на вашому фронті, ва- там та ділянка Запорізька, тут чекати треба, що м, буде новий період на майбутнє. Прорив куди? Угу. По колесу фа- фортуни. Ну, той, що очікують, от, да, прорива там за- на Запорізькому напрямку. Ви очікуєте, що буде прорив, що будуть вони наступати. Тут їх отсічуть, їм не дадуть наступати. Ні. Не дадуть далі пройти. Це не то, що там от, вони там самі захочуть, розвернуться і підуть. Ні. Тут е, м, збиратися то будуть, але їм не дадуть пройти. Дуже важко буде. А що з Запорожжям? Чи є загроза окупації? А, м, е, спочатку давайте з- запитаємо, чи є, зможуть втримати фронт? Е, Наші хлопці зможуть втримати і дівчата фронт? Зможуть втримати? Мгм. Ну, тут е, те спостереження, яке ведуть наші, да, вони дуже розстроєні тим, що якісь тут обмани. Що за обмани? Що за обмани? Обмані, якісь обстріли йдуть. Ілюзії. Що за ілюзії? Сильні... Багато. А, а, що це за, за ілюзії? Ще, ще, ще. Якщо ви чуєте, що м, тут будуть сильні е, обстріли, це ілюзії. Е, насправді це все закончиться. Закончиться чим? Ну, там їм не дає водоём. От вода не дає е, робити те, що вони хочуть. Нересурсно кажуть. Запоріжжя — це ж Дніпро, мабуть, да? Там.
Угу. Через перерву, це через цю паузу, будуть е, обстріли знову. І що? А на майбутнє новий етап, він тут стримується. От на майбутнє там прорив, якісь е, такі дійства кардинальні, які можуть змінити фронт. Ні, вони тут стримуються. І що? Угу. Ну, от агресії будуть уходити. Уходить в роботу. Що за робота? По колесу фортуни. Що за робота? Угу. Це будуть обстрілювати авіацією? Авіація. Ну, тут луна, хоче, хочуть закончити з луною. З непонятної ситуації хочеться закончити. І кажуть, сил уже мало, как бы на ту е, масовані атаки дуже довгий період перебували в состоянии непонятном. Що буде, як буде надалі. І що? Ну, поймуть, що нерівноцінно. Тут буде обмеження, і обмеження, не буде сенсу йти далі і наступати на Запорізькому напрямку у кацапів. Я дивлюся тільки їх зараз, не наших. Стримають, стримають. Їм не буде смысла йти в, в наступ. Угу. Що, що це означає? Ага. Угу. Так, давайте подивимося, чи є загроза окупації? Чи є загроза окупації? Є? Ні. Ні. Кажуть, відрізайте, навіть не думайте, що буде тут, не буде ніякої загрози окупації. Ні. Ні. Вмішаються, не дадуть їм. Я ж кажу, що у них тут препятствия сплошні. А їм не дадуть. Обстріли. Угу. Обстріли туди будуть, от в напрямку Запорізької області, в напрямку Запоріжжя обстріли будуть. Угу. Але окупувати ні. А що це означає? А ну покажи. Угу. Уходить куди? Угу. Ага. А це хто буде обстрілювати? Хто? Понятно.
Якісь одиночні обстріли на відстані будуть е, тут з літаків. Але вони будуть уходити потім, уходить до себе, додому. А що обмежено? Що тут обмежено? Угу. Ну, щоб стримати владу, що ли. От вони йдуть додому. Понимаете? Вони йдуть туди. Тобто їх отзивати будуть, да? Їх будуть отзивати? Їх будуть. Угу. Угу. Ага. Ух ти. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, тут ідуть старші аркани. Захочуть вони по Ієрофанту, тут якісь будуть домовленості, домовленості таємні, щоб поміняти долю, зв'язану з дьяволом. І що це буде? Ух ти. Угу. В розуміння то, що нересурсно його залишати у себе. Понимаєте? Нересурсно залишати. Тобто, чому я дивлюся Росію і от ці їхні міждусобойчики, які там почалися, то там спихне, то там спихне. Ну, не тільки Росія, ви ж знаєте, ми дивилися предварительно різні там республіки, які входять в состав Росії, і вважається, що це типа Башки... Башкірія, да, ми дивилися, і е, там спихивало. От воно в різних містах спихує. І це, що це означає? Угу. Угу. Кажуть, що проявиться тут, знаєте, як лакмусова бумага проявляє ситуацію в країні. Що насправді тут багато ілюзій, багато напищено, ну, врання багато. І на цьому, на цій брехні далеко не заїдеш. Зараз прийшло время за цю брехню розчитуватися, розплачуватися, понимаєте? Тут е, дуже злі е, самі е, військові, які у нас знаходяться, дуже злі, що їх ввели в обман, ввели в оману. Їм, їм розказали тут багато казок. Через е, понимание того, що, знаєте як, період с- помолчать, подумать і вирішить, що немає смысла взагалі тут рипатися, бо тут великий водоём іде на запорожському направлении. І длительный період вони тут перебувають в страхах і обманах. Багато жертв у них. Вони зараз наблюдають за ситуацією зі сторони, очікують, що буде надалі ще, ще сложніше. Сложніше у них дома, понимаете? По правосуддю. Вони наблюдають, но, видимо, ж там связь есть у них, і хочуть ситуацію обнулить. А це про інфраструктуру чи що? Ні, це про, про те, що м, дуже довго їм приходиться е, перебувати в состоянии, знаєте, отшельника, подальше від сім'ї, е, то есть багато смертей, переживань, і тут длительный період відбувається така історія, що їм це вже как бы, ну, знаєте, чаша наповнена, а, а тут уже полилася через верх. І хочеться все е, по новой совершенно сделать. Тут вони очікувати будуть, що не получится у них перемогти ніяк. Угу. По Ієрофанту обстріли. Угу. Ни к чему хорошему не приводять на расстоянии. І тут прийдеться, там же ж е, теж, це про Росію ви кажете, про Росію на, на майбутнє, разрушение. А, ну разрушать немає сенсу, кажуть. Нам надо і, поки ми тут чухаємося, вони кажуть, а е, м, там е, на майбутнє, якщо ми тут довго залишимося, взагалі все розрушиться, тобто не буде куди вертатися. І треба їхати захищати свою стабільність, кажуть, від разрушений. М, Хорошо. Окей. Так, і ще таке питання є. У них зараз почалася, м, тому що кажуть вже багато аналітиків, що це схоже на гражданську війну. Це почалася гражданська війна в Росії? Ну, поки силёнок малово- маловато, але ця сила агресії, вона наростає.
От зараз по- поки що, м, як вам сказати, багато людей, які е, не розуміють, до яких тільки доходить. Ну, то есть е, такий період йде на наростання, агресія йде на наростання, але тут обмежиться, йдуть об- обмеження, обмеження дома, ага, зах- захист домов і м, стримування. Що за стримування? Чим стримувати? Угу. Ну, не дають розростатися агресії е, і закончиться чим? Угу. На майбутнє. А що? Ну, как вам сказать? От дивіться, жертви, жертви ожиданий. Угу. Очікувань, очікувань. Вони очікують одного, ті, хто затіяв це все, а получиться трохи по-іншому. Там слишком аморфні люди. У них ем, застывшие мозги, вони в луні на- прибувають. Понимаете? В луні. Що тут в цій луні? Що? Мало енергії, хочеться більше. Угу. Но одні ті самі е, карти йдуть. Вони просто не знають, яким чином захистити свою стабільність. Ага. Як здержати? Одні ті самі. Що це означає? Куди будуть уходити? В ограничення. Хочеться сказати, ограничення розумом. Обмеження, понимаете? Будуть уходити в ограничення. От ні-ні-ні-ні. Ну, хреново нам, ми привикли до цього болота, от ми будемо сидіти в ньому. Все. Не хочемо нічого і ніяк розбиратися не хочемо. Воно со временем розростеться. Розростеться. Що це означає? Угу. А, ну, їх тут обстрілюють, не дають їм далі йти. І по миру, угу, выбор сделають військові, з одної сторони. От тут буде двояка ситуація. Страна велика, с одной стороны, э, воспользуются шансом, а с другой стороны, тупик буде, військовий тупик. І що в цьому військовому тупике? Очікування, угу, що може договорятися, може, прорыв буде через договор. Договора, договариваться тут не получится. Вот просто странные люди, які думають, що тут можна з Путіним про щось договариваться. Ні. Угу.
Так, шанс перемогти ограничать. Обмежать, не дадуть. Поки що так. Добре. А мене ще цікаве таке питання там по поводу ІДІЛ. Е, Пам'ятаєте, дивилися минуло, минулий раз, що ІДІЛ взагалі как бы там в цьому теракті не участвував. Почему кажуть, що ІДІЛ там заявив, що це вони? Е, ІДІЛ участвував в теракті? Участвував? Угу. Що це означає? Тут якийсь договор. Угу. Тут іде тайні якісь договора, які раніше е, знайшли людей по миру, десь на розстоянні. От і е, е, вложили, так сказати, от іде фраза, вложили в руки оружие. І домовились про те, що е, уйдуть в дьявола, що вони, знаєте, як, зроблено чужими руками. Тобто я казала, що це Ф С Б, це сто відсотків, але воно зроблено не їхніми руками, це зроблено другими руками. І що? Ну тут а, под, а, спосіб маніпуляції. Тут сильні маніпуляції, сильні, да, сильна агресія. Знаєте, як от у нас тропальоні люди вирішили поміняти долю. Ага. І проясниться ситуація, що обстріли е, були зроблені, ці, щоб е, ситуацію змінити. Ага. А, прорив зробити. Я не знаю, хто це, куди це там проривається, але щоб вони їх, їхні ожидання, оці очікування, ага, не такі, як їм хотілося би побачити або почути. Тобто результатами вони не задоволені. Результатами цих дуже, дуже все так було шито білими нитками. Ну, єдине, мені, да, і нерівноцінно, от не було смысла цього робити, тому що не достигли вони того, чого хотіли. Не виходить у них. Угу. А, да, от ці таєм, таємниці вийшли наружу, дуже багато жертв, і що? Ну, кажуть, нерівноцінно. Уходять, уходять, а, стримують. Втримати стабільність хотіли. Ну, опять та сама лажа получилась. От іде така фраза: лажа получилась. Маніпуляціями, дьявол маніпулював тут. Да.
А будуть іще теракти. Будуть іще такого плана теракти, бо вони кажуть, там предупредили. Будуть такого плана теракти. Угу. Обороняються, ждуть на майбутнє е, сильних, сильної агресії нового етапу. І що буде? Ну, опять же, шансом воспользуются с одной стороны, а с другой стороны, а, ну, в тупик попадут, не получится у них так, як хотілося би. Вот как-то нарушены планы. Дьявола нарушены планы. Понимаете, він не може руководити так, як би йому хотілося, агресивно. Добре, на сьогодні поки все. Через пару днів зустрінемося. Пока-пока. Пишіть свої запитання. Пока.